Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити всіх рашистів, що наступають на Покровськ. Дуже сильні втрати у рашистів. Угу. Вони хочуть чи артилерію і шляхи перекрити дороги і знищити артилерію. Ну, у них нічого не виходить. Всі росіяни, що йдуть, наступають на Покровськ, будуть убиті. Тут Верховний суд все, що хочуть зробити із нашими людьми, от у них це все з ними відбудеться. Тут ще більші втрати і все марно. Я руйную всі плани ворожі. І одвертаю, відсікаю на віки вічні, більше не можуть злочини чинити. Прошу, одведіть вищі сили від Покровську рашистів. Тікають, лякаються, по інших шляхах ідуть. Буде так. Скажіть, допоможіть, які плани у рашистів на найближчий час? Вони ждуть, навіть чекають, що будуть робити військові наші. Від цього залежить їхні дії. Ну, наступи продовжать. Так, хорошо. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть рашистів від Покровську. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі. Захищайте вищі сили, янголи-охоронці, оберігайте наших людей, військових, цивільних. Заперечую. Військових, цивільних українців.
Оберігайте на Покровському напрямку та на інших напрямках всіх наших військових оберігайте, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Хай їм в голову летить їх нижче, а особливо тих, хто дає накази, більше не зможуть воювати ніколи в житті. Буде так і так є. Перекриваю. Тікають рашисти, лякаються, самі себе вбивають. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть рашистів від Покровську. Більше не мають змоги продовжувати війну. Більше не можуть воювати. Буде так і так. Все назад повертається, звідки вилітає, буде так і так є. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є загроза для Запоріжжя, чи будуть іти в наступ рашисти? Запорізький напрямок. Давайте подивимось. Вищі сили, прошу допомоги. Скажіть, чи будуть іти рашисти на Запоріжжя? Вони думають про сильні руйнації, можуть влучати там, де лікують людей. От, може, є якісь такі, ну це більше, може, центр, даже лікарня. Не будуть наступати, в них є задум робити обстріли. В них вже були якісь атаки, вони дуже сильно багато втрат мають, і зараз будуть обстріли. Хоча іде така інформаційна війна, і хочуть, щоб люди були в такому стані обманують. От якась є інформація, вона неправдива. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, які плани у рашистів щодо Запоріжжя на період цього свята Нового року.
На Запоріжжя. Ну, я не бачу, щоб вони готували якісь наступи. Можуть бути прильоти, може бути зруйновані верхній поверх, де. Ну, ні, мені йде більше це центр. Можуть бути саме атака на центр і лікарня. Отак. Запоріжжя дуже міцно захищене. Ще зброя прийде для наших військових. Це буде, я так думаю, така, чи це зенітні установки. Ну, щось хороше, щоб закривати, збивати дрони. Так, заперечую, весь негатив убираю. Одвертаю, отсікаю на віки вічні росіян від Запоріжжя, від Запоріжжя. Із Запорізького напрямку тікають, лякаються, самі себе вбивають. Буде так і так є. По Кремлю оцей обстріл, що планувався у рашистів, вони його розвертають і по Кремлю стріляють. Буде так. По Путіну, по Кремлю, по своїй верхівці, по владі своїй стріляють, по всім, хто дав наказ. Буде так. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть рашистів від Запоріжжя, від Запорізького напрямку тікають, лякаються. Більше наступати не зможуть. Більше не мають зброї, повністю зруйновані всі шляхи і дороги. Вся логістика рашистська зруйнована, більше не надходить зброя, жива сила, підтримка. Не мають більше не зброї, не живої сили, не мають змоги продовжувати атаки, окупацію Запорізької області не можуть більше продовжувати, виводять війська, тікають. Буде так. І прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на звільнення, деокупацію Запорізької області, на перемогу над рашистами без втрат для військових України і без втрат для цивільних людей, українців. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від усіх військових На Запорізькому напрямку, всіх цивільних людей, українців на Запорізькому напрямку, а також на інших напрямках на лінії фронту. Захистіть наших військових, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Особливо тому, хто дав наказ і хто його виконав, хай в голову йому летить більше злочин, більше воювати не зможе ніколи. Буде так і так є. Відсікаю, відвертаю на віки вічні. Не буде все сказане здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу і до зустрічі!